Сьогодні поділюсь з вами рецептом смачних закусочних рулетиків з хамону. В першу чергу я беру помідорки чері і нарізаю їх на половинки. Також мені знадобиться сир моцарелла в маленьких кульках. Далі беру шматочок хамону, викладаю на нього пучок зелені, кладу помідорку та моцареллу. І ось таким чином закручую все в рулетики. А ви ж тим часом можете підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось, та написати будь-який коментарій. Він допомагає розвитку каналу. Потім викладаю ці рулетики гарненько на тарілку або на дощечку, поливаю їх густим бальзамічним соусом та посипаю подрібненою фісташкою. Ось і все. Така краса і смакота в мене виходить на святковий стіл просто ідеально.